Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вам пропоную пограти цікаву гру "Безпечно, небезпечно на дорозі". Тож сідайте рівненько і слухайте уважно. Будьте примірними і дисциплінованими, вивчайте правила дорожнього руху і пояснюйте їх своїм молодшим друзям. На дорогах чи вулицях, де немає тротуарів, треба йти з лівої сторони назустріч транспорту. Не перебігайте дорогу перед близько рухомим транспортом. Пам'ятайте, що автомобіль зразу зупинити неможливо. Ніколи не влаштовуйте ігри біля транспорту, що стоїть у дворі, у ньому можуть відмовити гальма. Не чіпляйтесь за рухомий автотранспорт. Розгляньте картинки та скажіть, безпечна чи небезпечна ситуація на дорозі. Хлопчик їде із розв'язаними шнурками на велосипеді. Небезпечно. Хлопчик виїхав на дорогу перед близько рухомим транспортом. Небезпечно. Дівчинка скаче на скакалці на пішохідному переході. Небезпечно. Батько разом із дитиною стоять біля пішохідного переходу. Безпечно. Хлопчик перебігає через дорогу перед близько рухомим транспортом. Небезпечно. Хлопчик йде до відкритого люка. Небезпечно. Дівчинка їде на велосипеді. Безпечно. Дівчинка сидить на передньому місці машини. Небезпечно. Діти їдуть на велосипеді. Безпечно. Хлопчик грає з м'ячем на пішохідному переході. Небезпечно. Хлопчик переходить дорогу на червоне світло світлофора. Небезпечно. Дівчинка їде на самокаті перед близько рухомим транспортом. Небезпечно. Хлопчик їде на скейтборді, тримаючись за рухомий транспорт. Небезпечно. Хлопчик переходить дорогу на зелене світло світлофора. Безпечно. Діти сидять на тролейбусі.
Небезпечно. Чудова робота, молодці, добре пограли.